Річард Фейнман, ще один нобелівський лауреат, був справжнім оригіналом. Під час роботи над Манхеттенським проектом у Лос-Аламосі він вламувався до сейфів із надсекретними документами просто заради спорту. Він не цікавився крадіжкою документів чи даних, він просто хотів показати, наскільки легко було потрапити в ці сейфи, оскільки вважав систему безпеки занадто слабкою. Він пробирався в кімнату з сейфами вночі та відкривав їх, використовуючи техніку, яку вивчив з книги про взлом сейфів. Потім він брав якийсь дрібний предмет, на кшталт шматочка крейди, клав його всередину та закривав двері. А на горі він залишав записку такого змісту: «Я відкрив цей сейф. Я Річард Фейнман. З повагою». Він робив це кілька разів і щоразу залишав нове повідомлення. Іноді він навіть змінював налаштування годинника на час іншого міста. Він був генієм, який любив добре пожартувати і не боявся використати свій інтелект, щоб зробити певний виклик.